Про це тяжко говорити, там, про такі речі. Де я був в камері з тяжолими, да, ну, ставлення було, як би сказати, лояльне, ні. Це, ну, так як до військовополоненого, можливо, да. Часом води не було, часом її дуже багато було. Ну, їсти то да, не хватало, ну, якщо зважати, що ти і так вижив.
Півтора місяця полону у вагнерівців український військовий Ілля Михальчук не може згадувати без болю. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року він воював у складі шістдесят сьомої бригади біля Бахмута. Каже, до останнього з товаришами давав відсіч групі Вагнера, але все ж після тяжкого поранення потрапив у полон.
Поранення кульові, осколочні, дуже багато. Цю руку практично було відірвано. Ця була в м'якій часті осколком прошило, але так як кровотеча, сюди хорошо заложив турнікетом, цією рукою ворушив, тут зубами, но кров йшла.
Ілля переконаний, його ліву руку можна було б урятувати, якби йому, як полоненому, надали медичну допомогу.
Я до цього сам собі наложував, ну, турнікет, все нормально, я пальцями ворушив, якби. Да, кровотеча була, ну це, думаю, не повод для ампутації, якби, кінцівки.
Після взяття в полон тяжко пораненого Іллю вагнерівці змушували довго йти пішки. Потім у полоні йому ампутували обидві руки.
Дуже довго йшли пішки, я не знаю, скільки кілометрів це було, дуже довго йшли пішки, потім машиною, я втрачав свідомість, вже очнувся я в підвалі. Так. Ну, да, допитували, а ну, потім вже, да, під наркозом чи як, але я був без свідомості, зробили мені ампутацію. Произошла ампутація, в мене вони, ну, були не зашиті. Просто перебінтовані і все.
Іллю з десятками інших важкопоранених вагнерівці тримали в підвалі.
При пораненні о, я не сам попав в полон, зі мною ще один мій якби, побратим з моєї роти. Нас двох взяли в полон, де ми з ними і сиділи в одній камері. Було різне кількість людей, там тридцять два, на другий день хтось більш, ну, вже ходити може, його вже до других.
Після ампутації йому майже не давали знеболювальних, іноді мазь для ран. Пережити фантомні болі та муки полону Іллі допомогла підтримка інших полонених українських військових.
Коли ми вже неділю десь просиділи, навіть, можливо, більше, Е, попався в полон для них дуже досвідчений теж м, лікар, який нас там перебінтовував. Ну, це український бойовий лікар, так. Він робив і перебінтовував, він міг укола вколоти. Він, ну, в цьому дуже в смислі, то нам повезло.
Іллю звільнили в рамках обміну полоненими в середині квітня. Потім йому проводили операції в Україні. Тепер в американському протезувальному центрі Ілля усміхається. Він має надію знову стати самостійним. Йому виготовили біонічні протези обох рук. І вже на другому занятті з фізіотерапевтами він навчився розтискати пальці і тримати цигарку.
There's a ton of things he can do.
Є багато речей, які він зможе робити. Він зможе усе, починаючи, наприклад, від приготування їжі, прибирання домашніх справ. Наша мета тут, принаймні моя мета, як ерготерапевта, полягає у тому, аби переконатися, що він може повернутися до справ, які він хоче робити.
<laughs> Якось я думаю, все со временем буде, не все сразу, ну так.
На протезування до США Ілля прилетів з іншим українським військовим – двадцятидворічним Денисом Стратійчуком. Чотири роки Денис провів на війні, до поранення минулого літа неподалік Бахмута.
Протез. Тобто там всі нас або коптер, або скоріше е, якась їхня оптика, ну, нас виявила і по нам вже почали наносити вогневе ураження. Ну, там піхоти не було, але по нас почали працювати танки і почали працювати міномети. Тобто я перше отримав поранення з відділення, е, отримав поранення я і два моїх товариша, але я отримав поранення, я зразу втратив свідомість. Я пам'ятаю, що я прокидаюся, е, намагаюся встати, я не можу встати, я намагаюся сісти, я не можу сісти. Я дивлюся, у мене на ногах, ну, типу, звідси сюди і звідси сюди металеві фіксуючі апарати, ну, схожі на апарати Ілізарова. Е, я не можу пошевелити навіть лівою ногою трохи, права ледве шевелиться, я обертаюся і бачу, що в мене немає руки. І я просто починаю, ну, у мене якийсь такий шок, бо я почав кричати, зразу прибігла медсестра і вколола мені знеболююче, подумала, що я, ну, прокинувся від того, що мені боляче. А у мене просто, типу, такий зразу був шок.
Спочатку Денис опанував інвалідний візок, потім милиці, тепер освоює протез. Він каже, навчився радіти простим речам і впевнений, що в Україні для нього знайдеться багато роботи, навіть якщо не на передовій.
Я зможу повернутися в свою частину, типу, до своїх хлопців, то я повернуся на службу. Якщо не зможу, я просто, ну, знайду якісь другі можливості. Від паперової роботи, яка складає теж нормальну частину, тобто половина всіх цих паперів теж треба комусь робити, типу, теж ні-, ніхто там не хоче сидіти. Е, водити машину я також зможу. В принципі, я можу, типу, і щось більше, там, наприклад, коригування і все таке, але у мене проблема то, що моя рухливість.
Переліт, проживання та всі немедичні витрати українських військових у США забезпечили волонтери благодійної організації United Help Ukraine, які допомагають із протезуванням українських бійців ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Забезпечуємо житло, проживання, харчування а, тут, в Америці. А, Ми також волонтеримо, проводимо час з хлопцями, намагаємо їм щось показати, кудись вивезти, щоб вони не були тут самотні. Екскурсії, поїздки на океан, тобто просто іноді вийти десь в місто. Хтось завжди тут як перекладач. Тобто United Help Ukraine це все забезпечує.
Протези для українських військових безкоштовно виготовив медичний центр ортопедії та протезування біля Вашингтона, який має досвід роботи з американськими ветеранами воєн в Іраку та Афганістані. Тут подарували протези вже дев'ятнадцятьом українським захисникам.
And then this is for an arm. So this is
Це для руки. Це насправді один із пробних макетів для Іллі. Тут видно загальну форму того, де була його рука, де електроди, де клапан. І також ось такі крила мають допомогти це підвісити. Ось як ми отримуємо першу загальну підгонку.
Вартість біонічних рук Іллі в медичному центрі оцінюють у близько ста тисяч доларів. Юджин та його колеги волонтерять, аби допомогти українським військовим.
so that we at least uh, can cover the costs.
Нам платять лише за матеріали, щоб ми хоча б могли покрити витрати, але загалом це волонтерство. Переважно ми жертвуємо свій час та зусилля. Мені здається, що це дуже винагороджується, бо ти бачиш, де вони були раніше. Вони були надзвичайно активними, робили все, що їм подобалось. Потім видно, як вони збавили темп, а потім можна допомогти їм у процесі відновлення. Я вважаю, що можливість допомогти їм на цьому шляху одужання є надзвичайною винагородою.
Super rewarding.
До повномасштабної війни Ілля працював будівельником. Головна його справа тепер – звикнути до протезів якнайшвидше. Він не розкриває подробиць, але каже, вже має багато планів, чим займатися далі. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.